Дівки, ви на корпоративі гуляли, а стидно було мені. От, ну, от реально, Ліза, what the fuck, ти, ти з Юри не злазила вообще. Наташа, я вообще в шоке, если б я знав, що ти... Та тобі нельзя пить просто.
Я вот бачу, що водичку попиваю.
Пий воду, <laughs> да, пий лучше воду, я просто був в шокі. Короче, корпоратив корпоративом, девки чудили, короче, відосики там можете подивитися. Хочу розказати вам історію. Ось за такі два крісла. Короче, десь два роки назад прийшло перший раз отаке кріселко до нас. Я його собі хотів купити. Но мені його сказали: ні, дядя, ми тобі його навіть не продамо. Е, коротше, їх була обмежена кількість, і ціна тоді була сім тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот чиназес. Зараз, друзі, за шість тисяч п'ятсот є білий чорний колір. Ось такі з R G B L E D підсвіточками. Такі чина по чому? Чина?
Три вісімсот.
три тисячі вісімсот чина.
Три вісімсот.
три тисячі вісімсот. Коротше, це на сто тридцять кілограм, це на сто двадцять кілограм. Є різні кольори, друзі. Хочете такі собі кріселка, ставте плюсики в коментарі, і ми з вами зв'яжемося.